Товари на будь-який смак та бюджет. Мережа супермаркетів "Торба" продовжує розширюватися та відкриває новий гіпермаркет у Рівному. Велика торгівельна площа, розширений асортимент товарів та безліч вигідних акційних пропозицій. Особливістю нового гіпермаркету стане власне виробництво. Для покупців буде завжди свіжа продукція найвищої якості.
Відкриття гіпермаркету в торговому центрі «Чайка» – це визначна подія для всієї нашої компанії. Це наша п'ятдесята торгова точка та водночас перший гіпермаркет мережі. Ми створили простір, в якому кожен покупець зможе знайти все необхідне від вигідних роздрібних цін до цікавих і конкурентних гуртових пропозицій.
Свіжість та комфорт – основні переваги гіпермаркету. Родзинка магазину – власна пекарня. Там покупці зможуть придбати свіжу випічку щойно з печі. Окрім цього, гіпермаркет має власний м'ясний цех. Там оброблятимуть м'ясо та морепродукти, гарантуючи свіжість та якість. Покупці можуть бути впевненими у походженні та обробці продуктів, які вони обирають. На цьому переваги не завершуються. У новому магазині "Торба" буде облаштований фудкорт, де відвідувачі зможуть відпочити та провести вільний час. Ця зона стане ідеальним місцем зупинки після насиченого шопінгу.
Взагалі в нашому гіпермаркеті акцент ми робили на власне виробництво, а саме це власна пекарня, кондитерський цех, відділ власного м'яса. І саме ці продукти – це те, чого, що ми хочемо донести до нашого покупця. Свіжий хліб, смачні тістечка і великий вибір м'ясних продуктів.
Новий гіпермаркет "Торба" у Рівному потішить відвідувачів акціями. Для постійних клієнтів передбачена програма лояльності, що діє через мобільний застосунок. Прямо на смартфон можна отримати ексклюзивні пропозиції та персональні знижки. Серед цікавих пропозицій просто зараз варто виділити акцію «Гуртом дешевше». Її особливість полягає в тому, що при купівлі кількох одиниць одного і того ж товару вартість за нього знижується.
Ми вибирали досить ретельно наших постачальників, і тому саме на полицях нашого магазину ви побачите лише якісні, хороші продукти, на які зазвичай є хороші акції. Особливо варто звернути увагу на наші акції «Топтишка», що називаються. Вони проходять щотижня, і якщо ви слідкуєте за нами, ви можете, до речі, скачати додаток, де в додатку відображаються наші акції.
Магазин вже працює та активно приймає відвідувачів. Втім, офіційне відкриття ще попереду. Воно відбудеться у суботу, тридцять першого травня. Для клієнтів підготували пропозиції та приємні подарунки. Для наймолодших відвідувачів покажуть виставу від театру ляльок.
Наша команда вклала максимум сил, натхнення та душі, щоб зробити цей магазин місцем, куди хочеться повертатися. Щиро віримо, що даний гіпермаркет буде улюбленим в Рівному для кожного нашого відвідувача. Ласкаво просимо в Торба!